Борис Грінченко. "Украла". Скорочено. До класу увійшов вчитель. Але на його превеликий подив діти не сиділи на місцях, а, оточивши одну парту, голосно обвинувачували когось. Вчитель підійшов до них. За партою сиділа Олександра, дитина п'яниці, нахиливши голову. Вчитель запитав: "Що сталося?" Одразу ж озвалася Пріська, вгодована дівчинка з рум'яними щічками. "Вона вкрала мій хліб!" – закричала вона. "Так, вкрала, а тепер не хоче визнавати", – підтримав її один хлопчик. "Чи правда тому?" – запитав вчитель Олександру. Вона довго не відповідала і ще більше розплакалась. Але нарешті вона відповіла: "Так, це була я". "Але навіщо ти так зробила?" – запитав вчитель. Олександра довго сиділа, не промовивши ані слова. Вчитель її розумів, що їй так важко пояснити це, як було важко зізнатися. Але раптом вона сказала: "Я вкрала хліб, тому що дуже хотіла їсти. Батько витрачає всі гроші на пиття, а їмо ми вже другий тиждень сухарі". Вчитель відвів її у свій кабінет, а коли повернувся до класу, всі діти тримали у руках різні ласощі, хліб і булочки. Вони попросили, щоб вчитель переніс це Олександрі. Але Олександра не їла нічого, крім хліба. З того часу кожен з дітей допомагав Олександрі і приносив з дому різну їжу для неї, тому що тепер кожен знав, навіщо вона крала.